Новий сучасний гінекологічний кабінет відкрили у міській поліклініці номер чотири, що на вулиці Вовчинецькій у Івано-Франківську. Відтепер тут надаватимуть медичні послуги жінкам та вагітним, які проживають у мікрорайоні, або тим, які хочуть бути на обліку в лікарні саме цієї поліклініки. Дотепер жінці сюди можна було потрапити хіба на профілактичний огляд до акушерки. У невеликому приміщенні для повноцінного прийому бракувало необхідної апаратури. Новий кабінет укомплектований усім необхідним. Окрім того, сюди купили інклюзивне крісло для огляду жінок з інвалідністю.
Ми йдемо до інклюзії, тобто це крісло розраховано навіть на осіб жіночої статі з різними видами інвалідності, тому що є такі певні стани, при яких жінці абсолютно неможливо провести в загальних таких умовах огляд. Тому почали ми з цих крісел, і станом на зараз ми, в принципі, плануємо всі гінекологічні кабінети в наших поліклініках оновити. Якісно оновлений кабінет в п'ятій поліклініці, в третій затримується оновлення в зв'язку з тим, що це є пам'ятка архітектури, ми спочатку робимо документи. <clears throat> Тут у нас вдалося це зробити швидше. Ми оновили офісні меблі, і родзинкою цього закладу є те, що наша гінеколог веде вагітних жінок. Тобто для того, щоб вона це якісно провадила, ми докупили їй обладнання, за допомогою якого ми можемо визначати серцебиття плоду.
Вестиме вагітність жінок лікарка-гінекологиня Емілія Джогал. Каже, з новою технічною базою це буде нескладно і досить якісно. Окрім загального здоров'я жінки, медики зможуть досліджувати і стан розвитку плоду. Для такої діагностики в поліклініку закупили новий апарат.
У нас з'явився кардіотокограф, за допомогою якого ми можемо визначити внутрішньоутробний стан плода. Він дозволяє нам вимірювати серцебиття плоду, тонус матки і рухи плоду. За допомогою цього ми можемо визначити, чи жінці потрібна госпіталізація, чи ми можемо її спостерігати в наших умовах. Так же само вагітні жінки можуть здавати повний перелік аналізів у нас, це є безкоштовно по електронному направленню.
Як свідчать результати досліджень, у Івано-Франківській громаді не всі жінки ходять на планові огляди, тому кількість ускладнень жіночих недуг все ще велика. Маючи доступ до сучасних гінекологічних кабінетів та жіночих консультацій з хорошою апаратурою та лікарями, цей показник мав би значно знижуватися.
Сьогодні в Івано-Франківську в якісних медичних кабінетах, де є сучасне обладнання, де є е, кольпоскопи, сучасні, можуть жінки пройти обстеження в різних місцях. Це і в пологовому будинку, де є добре оснащені кабінети, можна це зробити, в п'ятій поліклініці, в жіночих консультаціях. І що саме приємно, сьогодні це є в четвертій поліклініці, де є великий густозаселений мікрорайон і дуже багато старших жінок приходять саме в цю поліклініку. І цей кабінет дійсно буде мати дуже багато відвідувачок. Тому я вважаю, що такі сучасно обладнані кабінети дозволять людям Все ж таки прийти, зробити це хоча б один раз на рік і зберегти своє здоров'я. А в контексті того, що репродуктивна сфера жінки як ніколи, це вже є як національна, знаєте, таке надбання, то це потрібно робити. І ми закликаємо всіх жінок дбати за себе, приходити, обстежуватися і бути здоровими.
Медицина у громаді розвивається та стає кращою. Нові медичні кабінети для діагностики, лікування або оперативних втручань відкривають чи не в кожному лікувальному закладі первинної та вторинної медичної допомоги. Попереду роботи ще багато. Зокрема, у Івано-Франківську велику увагу приділяють реабілітації військових, розповів очільник громади Руслан Марцінків.
Крок за кроком, поліклініка за поліклінікою, кабінет за кабінетом робляться добрі справи, роботи. Також паралельно у нас в Туринці відбулося об'єднання. Це об'єднання чотирьох закладів міську клінічну лікарню номер один на Матейки і Центральна міська клінічна лікарня, два заклади у нас є кластерні заклади. Тому кожен цей заклад має програму розвитку. Велика увага сьогодні на реабілітацію військових. Буквально до Дня міста ми відкриваємо великий реабілітаційний майданчик біля Центральної міської клінічної лікарні. Також плануємо таку реабілітацію досить потужну на Матейки відкрити. Працюємо, щоб сьогодні долати ті виклики, які є перед медициною і перед нашою громадою.